Казка про вітрові подарунки. О. От колись десь та жив собі один чоловік. Родину мав велику і працював на одного пана. Ну, пан один, і всі на нього ж працюють в селі. Та й так якось доробився, що десь там на тій роботі чи в лісі дрова рубав, та й дерево впало, ногу прибило, та він уже не годен і працювати. Та й пан його вигнав. Ха-ха. Та й той уже дома немає як заробити, та голодний, та бідний, і та ніжка болить, і що робити? І до пана того йти пішов, той його прогнав, навіть говорити не хоче. Той каже: паночку, ну я ж на вас працював, то хоч мені за лікування якесь копійку дайте. Іди геть, каже, у вас стільки таких тут вештається обірванців. Прогнав його пан, ха, які там гроші. Та й той чоловік бідний, як же ж заробити треба, хоч копійку якусь, так сяк покульгав, та й попросився до млина допомагати там. Хоч і нога болить, а ті мішки тягати, сяке таке. Та мельник його взяв. Та й той працював цілий день, та й на завтра ще. Та й мельник каже: ну, за ту роботу бери борошно, куди тобі насипати? Той каже: ну, в мене ж від мене мішка немає. Мельник каже: ну що ж, я б тобі дав, так ось, бач, всі мішки порозбирали. Ось, каже, в мене велике сито є, велике, таке, яким там пересівають борошно. Ти таку якусь, ото візьми сорочину свою, на дно поклади, щоб дірок не було. Та насип зверху борошна, скільки влізе. Та занесеш додому, а сито завтра принесеш мені. Той подякував, та й там то сито багато, як добрий мішок вийшло. Він сорочинку поклав, борошно насипав, та й несе такого в обох руках. Та й вже кульгає, кульгає, та й додому вже скоро ось дійде. А тут якраз на переправі та через місточок, та й здійнявся вітер, та як почав дмухати, та й те борошно, фу-фу-фу-фу-фу-фу, роздмухав, нічого й не лишилося такої жменьки. Тільки весь цей чоловік ось в борошні, розлетілось, бідний прикульгав додому, сів та й плаче. Каже, це так працював тяжко і додому не доніс, і хто винен? Вітер винен. А, каже, знаєш що, жінко, піду я до вітра шукати, де він той вітер живе, та й хай мені відшкодує за біду. Взяв, хоч ніжка болить з паличку, та й пішов, а як іде? Звідки вітер дме, туди він і йде. Значить, там вітер звідти. І куди вітер міняється, він так іде. І йшов, ішов весь час, звідки вітер іде, і він так уже до вечора, та й добрався до високої гори. І щось ніби вітер з гори дме. Він на ту гору сяк так видряпався, виходить і бачить, на горі стоїть велике креслате дерево. І так від вітру аж до землі нагинається, хилитається. Фю, туди гілки, сюди гілки, а під деревом хата така стоїть. І він до тої хати пішов, той прямо вітер крутить навколо, він в двері стукає.
Відчиняє двері чоловік в білому одязі, з довгою бородою, з довгим волоссям, і так вітер навколо нього літає. Той чоловік визирився: ти хто такий? Що тут робиш? А чоловік каже: я шукаю вітра. Я, каже той чоловік, вітрів батько, що ти хочеш від мого сина? А, каже, то ви, батько, ви так сина свого виховали, маєте мені відшкодувати збитки такі. Я так тяжко працював та борошно додому ніс, щоб діти поїли, а він налетів, все те борошно роздмухав, нам їсти немає що. То йди собі, нічого тобі не буду давати, кричить вітрів батько. А чоловік таки не посівся, мусите дати, ваш син біди натворив. Ех, каже вітрів батько, добре. Раз така справа, нехай. Кажеш, їсти нема що, от я тобі дам щось. Пішов та й виносить торбу з хати. Та така вона <laughs> нещасна, така полотняна, брудна, обірвана. На, каже, ось торбу. Та й наша мені ця торба, каже чоловік. Га. Я з цієї торби, каже, своїх синів годую, каже вітрів батько. Отако скажеш, торбиночко, накрийся. Тут тобі поїсти попити буде. Дивися, торбиночко, накрийся. Раз з торбинки, як вискочить столик, а на той стіл як повискакувало і ковбаса, і молоко, і печене, і варене, і пироги, і вино добре, і хліб, і голубці, і шинка, і курка печена, і каша в банячку, і борщ, все, все, що геть ложки є. Ну, бачиш як, а як треба прибрати, скаже, торбиночко, приберися. Воно все сховається, оце, каже, на. І більше до мене не приходь. Оце я тобі віддячив, будеш мати що їсти своїми дітьми. Той чоловік вже так тішиться, та вже так додому поспішає, та вже там десь там в лісі тому переночував, над ранок додому добився. Та й каже, жінка, діти, ходіть сюди, я що я вам приніс? Що? Вони голодні такі. Все, каже, дивіться, торбинку показує. Та й наша нам ця торбинка? Заглянули, нічого нема всередині. Чекайте, каже, дивіться. А ну, торбинко, накрийся. Тут же з торбинки вискочив стіл, на столі наїдки, напитки всякі. А, як кинулись діти, те за ковбасу, те за сало, те за хлібчика, та й сяк так, та вже вони голодні давно. А тут наїлися нарешті, та ще на столі лишилось. Ага, то він же каже, забрали те все, каже, торбинко, приберися. Воно все убралося. А в них та і ковбаса лишилася, і хліб, та трошечки вже є що їсти. А далі сяк так вони вже і трошечки жінка на базар ту ковбасу понесла, якусь копієчку, та й потрошечки вони вже і зажилися, вже якийсь там і одяг дітям купили, і чоботи, та тут уже корова, та кінь з'явився. А пан на горі сидить та дивиться, що то таке, такий бідний був, а там ніби хазяйство завелося. Та й Хто то такий? Та каже, ото ж ви його вигнали, ото що був ногу прибив, а зараз забагатів. А як він? Та не знаю. А панові ж таке, а ну, каже, бричку мені запрягти. Та й приїжджає до того. Це де це, каже, тут? Багатство. Так з порога навіть не вітається. Багатство взяв. А може крадеш у мене? Ні, панечку, каже, не краду. Це ось я маю тут таке, от така торбиночка в мене. А ну, що там вона? А той дурний та розказує, каже, ну, торбинка розкрийся, торбиночка накрийся, торбиночка розчинила стіл, вискочив наїдки, напитки всякі. Побачив пан, що це таке. Покуштував і того, і того. Думаю, боже, я сам такого смачного не їм ніколи, а тут є. А чоловік каже, торбинко, приберися, воно все й сховалося. А пан собі задумав, роздивився, пішов, поїхав додому та й наказав своїм економу, а ну, каже, які є торби в тебе погані, а ну принеси мені. Той поназносив йому, той дивиться, о, ніби оця от схожа, така сама. Ну, каже, замасти її трошечки тако в багно, щоб була як ніби давня. Оце вона мені й треба. Та й вночі пан тихенько пробрався з тим економом. Той економ двері тримає, пан заліз тихенько, та й бачить на цвяшку та торбинка висить. Він її поміняв. Свою почепив, а ту забрав. Та й втекли, та й вже пан собі дома розкошує торбинку, накриється та їсть п'є. А чоловік зранку, ну, треба ж нам щось поїсти та на базар занести, торбинко накрийся. Чого нема? Торбиночко, торбиночко. І сяк, так, туди-сюди, нічого нема. Каже, десь то вітер обдурив, десь то обманув, оце він дав, сказав, що ми годувати буде, а що його вистачило на трошечки. Піду я знов до нього, хай мені іншу торбу дає. Зібрався та й пішов. Вже знає, куди йти, до тої гори добирається, а на горі там дерево хилиться, так вітер крутить. І хата така стоїть. Він знову туди стукає, знову вітрів батько виходить. Ти чого знову прийшов? Я ж казав тобі не приходьте. Та, каже, вись, який, ось ваша торба дали мені, бачите? А вона тільки трошки погодувала, далі перестала. То взяв торбу, подивився. Ага, каже. А ти, чоловіче, комусь про цю торбу розказував, показував? Та каже, ну та, пан приходив, дивився, це тільки йому. Угу, каже вітер, ну добре. Зараз я тобі щось інше дам. Пішов в хату і виносить іншу торбинку. А ця вже, Боже, і вишита, і бісером розцяцькована, і якимись, і камінцями дорогоцінними прикрашена, і золотими дукат, і така аж очі вбирає, така красива, Боже, сам би цар таку торбину носив. Оце, каже, на цю торбину, І, як скажеш, торбинко, розкрийся, побач, що буде. Той взяв руки, каже, торбинко, розкрийся. Як вискочить звідти палиці, давай того чоловіка бити, і по задниці, по голові. Той тікає, палиці за ним, він ховається, вони за ним, він бігає, бігає, прибіг назад. О, що робити, що робити? Вітер каже, торбинко, закрийся. Раз палиці сховалися. Оце, каже, тобі, щоб ти розум мав і лишнього не потякав. Бери цю торбу і йди назнарочно через все село та хвалися, яка в тебе торба погана була і яка нова добра стала. Та так, щоб і пан про те почув. А далі побач, що буде. Іде той чоловік, синці чухає, та й доходить до села вже, та йде по селу, та й показує, а торба сяє на сонці, блищить, та він кожному сусіду покаже. Оце була в мене стара торба, а тепер така нова, та така гарна, та таке добро з неї буде, та й вже і мимо пана того йде. А пан як виглянув, побачив, думає, та була стара порвана, та мене годує, та я ще гостей годую, а тут ця золото, мабуть, ще й червінці дає. Та й збирається знов до свого економа, каже, ану найди мені гарну торбу та такої червінцями обший, щоб блищала. Взяли червінців з кишені, напхали, обшили ту торбу, та вночі пан з економом знов до того чоловіка йдуть, двері відчиняють, торбина висить на кілочку. Ну давай поміняємо. Взяли ту торбину, потяг пан до себе додому, а гостей скликав же ж. Торбинка розчинися, там стіл накрився, всі гості п'ють, гуляють, веселяться. А пан дістає, каже, а зараз така в мене торба є, та зараз таке багатство в мене буде, дивіться всі, торбинка розкрийся. Як вискочить з тої торби палиці, як давай того пана бити, та економу, та тим гостям, та всім. Вони тікають, заховатися не можуть. Та жене, та <laughs> ті палиці того пана до бідняка. Біжить, він підскакує, економ ззаду затуляється, то по голові, то по задниці отримає. Прибігли, ой, чоловіче, ой, чоловіче, порятуй нас, забери свою торбину. А, каже, то це ви мою першу торбинку вкрали. Та ми і віддамо, тільки забери ці палиці. От, каже, несіть, поки не принесете мою першу торбинку, то хай з вами ще попрацюють. Та ті палиці підганяють, біжить пан з економом, чоботи погубили, несуть ту торбу, йому віддали та й пританцюють, а їх палиці ззаду луплять. Забери ті палиці. Нє, каже чоловік, ще нехай перевірить, чи ця правильна торба. Ну, каже, торбинко, накрийся. Тут же столик взявся з їжею, все. О, каже, це вона. А пан кричить, забери ті палиці. Нє, каже чоловік, ще ми з жінкою і дітьми пообідаємо. Поки їли, а пан з економом навколо бігають, а їх палиці поганяють. Поїли, попили, торбинко, приберися. Зібрався столик назад торбинку, а тоді чоловік каже, ану, торбинко, закрийся. Тут же ті палиці в ту торбу і полетіли. Взяв чоловік обидві торби та й пішов додому. А пан з економом поплюсняли додому побиті нещасні, будуть знати, як добрих людей красти. Ото не крадіть ви, і вам так не буде ніколи. Вам казочка, мені булочки, в'язочка, до побачення.